Кіт із Вінниці на ім'я Кім став справжньою зіркою у ТікТок. Відео, де він галантно притримує лапкою вікно, щоб воно не зачинилось, з підписом «Це міг бути ти, але ти працюєш», за кілька днів набрало понад два мільйони переглядів й тисячі лайків і коментарів. Історія успіху зіркового котика в нашому сюжеті. Зустрічає котик на ім'я Кім нашу знімальну групу на своєму улюбленому місці – на підвіконні у кухні. Саме тут вінничанка Аліна Мельник і зняла відео про свого вуханя, яке всього за кілька днів набрало два мільйони переглядів, а кіт став справжньою зіркою у Вінниці. На ролику пухнастик елегантно і впевнено притримує лапкою вікно. Авторка жартома підписала словами «Це міг бути ти, але ти працюєш».
Було таке, що дві-три там тисячі переглядів, але не багато. А тут я просто в суботу вранці сиділа на кухні, дивлюся щось, повертаю голову, Кім на підвіконні. І так сидить, і цією лапкою так це вікно тримає. І я така телефон зразу, хоп, і починаємо знімати.
Зірковий пухнастик до журналістів відноситься боязко. Коментар погодився дати лише господині. Аліна розповідає, що її кіт має не лише зірковий характер, а й ім'я.
Так як дуже часто люди порівнюють його з е, диктатором К Н Д Р, я тепер всім кажу, що він дотепний, як Віталій Кім, е, з характером, як диктатор К Н Д Р, ну і красивий, як Кім Кардаш'ян. Ну, це просто <laughs> про нього.
Вухань – справжній гурман і мандрівник. Обожнює квіти, смачненьке, а у святкові дні дозволяє собі понюхати ігристе. Звісно ж, тільки для відео, а молоко п'є лише з келиха. Усе це господарка фіксує на камеру, адже зовсім скоро в мережі з'явиться власний блог кота Кіма. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.